Минулого тижня у Івано-Франківській громаді стартував опалювальний сезон, тож в усіх навчальних закладах уже тепло. Однак франківці продовжують скаржитись на відсутність опалення у домівках. Директор комунального підприємства «Комфортний дім» каже, наразі тепла немає у півсотні будинках. Окрім того, комунальники отримали майже дві сотні заявок на розповітрення стояків.
Роботи проводяться. У нас е, найбільший підрядник по теплу – це Теплокомуненерго, і також ми своїми силами працюємо. <clears throat> Наші сили спрямовані в стороні Коновальця, е, Городок, БАМ, оскільки там най- найтяжча ситуація з мережами. Кожного дня проводяться роботи. Е, На жаль, е, запуск йде не так, як би хотілося, але е, найближчими днями все буде врегульовано, оскільки котельні війшли в режим зараз і подають в нормальному режимі тиск та температуру. Тепер буде легше розповітрювати батареї.
Комунальники кажуть, часто опалення у будинку відсутнє через одну квартиру, де ніхто не мешкає, оскільки працівники не можуть туди потрапити і розповітрити батареї. Та голову громади така відповідь комунальників не влаштовує.
Мене цікавить, по, по, по п'ятдесят будинків, коли буде опалення. Я ж не питаю, що які квартири, я вас питаю, п'ятдесят будинків без опалення. Е, це, ви маєте, ну, мені тут треба графік, мені не треба від вас всякої білетристики, що ви котельні запустили, я без вас знаю, що ви запустили котельню. То невелика робота запустити котельню. Мене цікавить по кожному будинку, коли, що, до чого, скільки у вас бригад, коли ви це зробите.
Відтак, щоб в усіх будинках з'явилось опалення, зазначає заступник голови громади Руслан Гайда, потрібно близько трьох тижнів.
Кожен рік маємо три тижні е, таких практично аварійних завжди робіт. Після трьох тижнів у нас лишаються лише роботи, пов'язані тільки е, з мережами не внутрішньобудинковими, а з мережами центральними. Якщо, не дай Бог, у нас стається десь порив на магістральній мережі, тоді автоматично будинки по-новому на гілці заповітрюються. На сьогоднішній день я думаю, що три тижні, на три тижні вони вийдуть на нормальний режим роботи.
Щоб уникнути таких ситуацій, наголошує посадовець, до опалювального сезону мешканці та балансоутримувачі будинків повинні готуватись ще влітку.
Літом, весною починайте робити внутрішньобудинкові роботи. Робіть збори і мешканців попереджуйте, бо мешканці зараз визвонюють і виписують безперервно щось, але власність мереж будинку – це є власність мешканців цього даного будинку. І без капітального ремонту, якщо будинки тридцять, сорок, п'ятдесят років вже не роблені ремонти, то ніяку, ніяку подачу теплоносія не витримається внутрішньобудинкові мережі. Їх по-любому треба міняти. І це є великі кошти, але треба все організовуватись. Міський бюджет буде дофінансовувати, але люди все рівно повинні збирати кошти на те, щоб ремонтувати внутрішньобудинкові системи.
Крім того, зазначає директор Теплокомуненерго, подекуди є пориви, наразі їх ліквідовують.
В першу чергу аварійно-диспетчерські бригади, вони працюють на усунення <clears throat> протікань в е, самих житлових помешканнях. Їздимо, е, усуваємо пориви в самих квартирах. Ось. Але постійно працюємо в цілодобовому режимі, аварійні бригади працюють. У нас три бригади е, на вихідних, то в неділю навіть бригади не заїжджали е, жодного разу на територію автобази.
Ще близько двох десятків поривів ліквідовують працівники Івано-Франківськ теплоенерго.
Найбільший порив це був той, який стосується території саме, м, яка обслуговується з вулиці Левинського, тобто там, де в нас два ліцеї є. Станом на тепер теплоносій поданий до цих ліцеїв, пориви <clears throat> усунуті. Е, Також працювали суботу-неділю фактично без вихідних, тобто в суботу було усунуто великий порив, е, який був біля дванадцятої школи. Все зроблено, теплоносій поданий, е, головний інженер виїжджав на місце, спілкувався з викладачами, з вчителями, тобто всі задоволені, теплоносій є поданий.
Наразі у роботі ще дванадцять поривів. Упродовж тижня, обіцяють комунальники, усі проблеми будуть усунуті. Однак, кажуть, не виключено, що з'являться нові. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».